Зустрічі з своєю судженою 30-річний співак Олександр Кварта, виконавець незабутнього хіта «Сеньорита», випросив у Діда Мороза. Та коли врешті-решт познайомився із дівчиною, ладен був послати цього казкового дідугана під три чорти. Чому саме? Дізнайтеся без перерви на рекламу.
Найголовніше талант-шоу України, наймасштабніша сцена, найвимогливіші судді, 50 найталановитіших учасників. На черзі Олександр Кварта. Ще кілька секунд і його дивакуватого безробітного співака полюблять мільйони.
Сеньорита, я влюблён. А сеньорита, я влюблён.
Його «Сеньорита» полонила мільйони глядачів телеканалу СТБ. А після проекту «Україна має талант» його пісню виконає сама примадонна російської естради.
Если тебе не везет и немного, и никуда не ведет дорога, ты не унывай.
Я не думал никогда, что Алла Борисовна споет мою песню. На то есть Божий промысел, да, вот она звучит.
А всього кілька днів тому Олександр ладен був покинути шоу і поїхати додому, коли дізнався, що його двомісячний син потрапив на операційний стіл.
У меня была трагедия, я варил воду этим режиссерам проекта, и все уже от меня вешались.
Та Ольга, дружина Олександра, наважилася на відчайдушний крок. Вона умовила чоловіка лишитись у проєкті.
И там буквально 2 дня после операции нужно ехать на съемки. Я у врача спрашиваю, насколько серьезная ситуация, можем ли мы поехать. Так и так, вот, Украина має талант, наш папа выступает. Он посмотрел на меня, говорит: езжайте. Набралась мужества, взяла маленького Ваню, двухмесячного, и поехала.
Про приїзд коханої на шоу Кварта дізнався тільки на сцені, побачивши дружину з малюком у залі. Від несподіванки йому перехопило подих. Той виступ, як і сотні інших, Олександр присвятив коханій. А її, як це не дивно звучить, чоловік випросив у Діда Мороза.
3 года подряд у Дедушки Мороза я спрашивал одно единственное желание – <laughs> найти свою любимую, свою единственную, суженую, такую, что вот раз влюбился и на всю жизнь.
Приїхавши на черговий фестиваль зі славнозвісною сеньоритою, харків'янин Олександр Кварта й гадки не мав, що тут він не лише візьме гран-прі, а й нарешті зустріне свою єдину. Уперше побачивши 22-річну танцівницю Ольгу на сцені, Кварта завмер від захвату.
Она вышла на сцену, она была самая изящная, но она была лучше всех. В каждой черте вот плавность такая, не знаю, я не могу объяснить. Это вот эмоция, которая врезается вот так вот. Я сейчас помню, вот, как она вышла на сцену, а потом сошла с нее, и я просто вот так вот ее провожал взглядом до последнего, как я ей прямо в глаза сказал: ты красивая.
Ті слова вразили дівчину, та вона й вигляду не показала, бо за лаштунками її чекав наречений. Ці троє – Олександр, Ольга та її хлопець Олег – тоді й гадки не мали, що зворотній відлік на шляху до іншого життя вже розпочався.
Просто протянула руку, я Оля. От него симпатии какой-то ожидать, для меня это было так удивительно, потому я очень смутилась, но где-то что-то ёкнуло, что значит я его заинтересовала чем-то.
Ольга і подумати не могла, що співак відтоді мріятиме лише про неї. Та як істинний джентльмен, він не дозволить собі залицятися до чужої нареченої.
Ну, как бы не вмешиваясь, думаем, все должно быть своим порядком, потому что, как говорят, на чужом несчастье своего не построишь, поэтому лучше все должно быть, естественно, закономерно.
Виявилося, що вони обидвоє з Харкова, тож Кварта почав частенько запрошувати дівчину на свої творчі вечори. І з кожною наступною зустріччю усе глибше переконувався, що його кохання приречене.
Я ее приглашал к себе, она всегда приходила с Олегом. <laughs> Я не понимал, то есть она то приходит одна, но потом обязательно приходит с Олегом.
Это было естественное положение вещей. Я была девушка не одинокая. У меня был парень.
Серце Олександрові краялось, щойно він бачив таку бажану Олюшку в обіймах іншого. Але вдіяти Кварта нічого не міг. Чоловік навіть не здогадувався, що з кожною їхньою зустріччю Оля сама, того не усвідомлюючи, все більше і більше закохувалася в Олександра.
И с моей стороны было желание быть вместе, и как потом выяснилось, что с ее стороны она тоже стремилась к какой-то более определенности от меня, а я оказался профаном, <laughs> давал неопределенность.
Ольга вдавала, що нічого не відбувається, а вона не могла дозволити собі отак просто розірвати довготривалі стосунки з Олегом. Тим паче, що їхні батьки уже жадали почути дату весілля. Олександр вирішив, Ольга ніколи не буде з ним. Залишатись у Харкові сенсу не було, і чоловік вирушив на заробітки до Туреччини. Звідти за півроку переїхав до Москви. А далі усе їхнє спілкування обмежувалося двома електронними листами на тиждень. Олександр страждав би від такої невзаємності іще довго, якби не трагедія.
Моя мама сильно заболела. Я приехал в Харьков, и буквально за месяц мамочка сгорела, рак, и ее не стало.
Оце не сила повірити. Та дізнавшись від спільних знайомих про лихо, Ольга, не вагаючись, вирушила до Олександра.
В тот момент я почувствовала, что я ему нужна. Я понимала, что это, ну как, неестественно, потому что я ему чужой человек абсолютно. Я его видела там несколько раз в жизни всего. Я не являюсь близкой подругой. Я один раз в жизни видела его маму всего, когда на день рождения приезжала. Но я чувствовала, что я ему нужна.
И я тогда еще подумал, что эта мама мне подсказывает, что вот это человек. А мама ее видела только, ну, пару раз буквально, когда она приходила в гости. Вот С тех пор я знал, что это уже и есть тот человек, которого я ищу. А дальше только пошло вот само собой все.
Повернувшись до Москви і прочитавши перший лист від Ольги, Кварта не повірив власним очам. Дівчина розповіла, що скасувала весілля. Фатальною для них з Олегом стала чергова сварка через дрібниці.
Это был старт. Это был прямой старт для моих действий. Я даже не скрывая ничего, сказал: Олечка, я влюблен, там, жду тебя и надеюсь только на то, что ты не откажешь и приедешь ко мне в гости.
Я просто наперекор мнению родителей, которые не хотели, чтобы я ехала. Они не знали Сашу, они знали, что у меня есть Олег, а он их полностью устраивал. Они его любили уже к тому времени. И они очень расстраивались, что я прервала эти отношения. И наперекор своему здравому смыслу я села на поезд и поехала в Москву.
Она ехала, можно сказать, ну, в неведении, но она поехала. А это уже многого стоит.
С самого первого дня наших уже таких близких отношений я поняла, что мы семья. Мы просто увидели друг друга на вокзале и поняли, что мы родные души.
А вже за тиждень Олександр повернувся до Харкова знайомитися з батьками коханої.
Я говорю, что я певец. Олина мама говорит, ну, мама, вот папа тоже поет, он на гитаре играет. А чем ты занимаешься? <laughs> Я говорю, ну как, чем этими занимаюсь в основном, <laughs> этими зарабатываю. Еще я монтирую передачи, еще там. Ну, в общем, ваша дочь не пропадет <laughs> за мной. Но они слабо мне тогда поверили, естественно, потому что, ну, приехал такой веселый, кудрявый. Что от него ожидать? <laughs> Только языком <laughs> чешет.
Потім привселюдно на Ольжиному випускному вечорі в інституті співак їй освідчився.
Увезу вас в дальний край, в шалаше мне с вами рай. Только сжальтесь надо мной, станьте вы моей женой. Сеньорита, я влюблён!
Лише тоді батьки благословили пару. А восени молодята повернулися до Москви, де влаштувалися працювати в Останкіно режисерами монтажу. Однак менш ніж за півроку пара мусила повернутися до Харкова.
В один прекрасный момент Олин врач сказала, что у вас есть возможность заводить ребенка. Мы, не раздумывая, решили, что если Бог посылает, то надо поддержать. Пришлось сказать шефу, что мы будем увольняться. Общим решением приехали вот в Харьков, решили здесь заводить семью. Здесь у меня квартира, здесь бабушки, дедушки, родные. Здесь намного лучше экология.
Однак, поки Кварта 2 роки працював за кордоном, він втратив майже усі зв'язки і тепер не мав ані офіційної роботи, ані корпоративів, ані зйомок у рекламі. Геть нічого. Хто знає, що було би далі, якби не щасливий випадок.
Саша мне говорит: я сегодня видел в метро объявление «Україна має талант, кастинги». Я говорю, ну сходи попробуй, говорю, если рожать не будем. А у нас срок был вот уже День в день буквально. Он поехал.
За 2 дні після кастингу у пари народиться такий бажаний первісток, а Кварту запросять у шоу «Україна має талант». Кілька секунд, і Олександр потрапить у п'ятдесятку фіналістів. Щасливим квитком для нього стане та сама сеньорита, якою він підкорив кохану Олю.
Сеньорита, я влюблён.
Ви свою дівчину взяли цією піснею, да?
Да.
Сеньорита. О, так не зробиш, я теж так не зроблю, до речі.
А після виступу чоловік нарешті обійме дружину та крихітного синочка, і вони разом вирушать додому. Не здогадуючись, що після участі у шоу він стане відомим, даватиме сольні концерти, а його авторські пісні виконуватимуть легенди російської естради.
Сейчас мои песни звучат все больше и больше не только в моем исполнении. Если им суждено быть, если их должны люди слышать, то они будут звучать, независимо от того, где я буду, в Москве, в Харькове, в Киеве, это уже не важно.
Сьогодні, збираючи аншлаги по всій Україні, співак Олександр Кварта з усмішкою згадує своє новорічне прохання до Діда Мороза.
Я подходил к Деду Морозу и говорю: Дедушка Мороз, я хочу одно желание – найти свою суженую, найти свою любимую. Ну, понятно, это все как бы в шутку, в шутку, в шутку, но сработало. <laughs>